Український супутник виводить на орбіту Ілон Маск. Сьогодні о шістнадцятій відбувся запуск наносупутника PolyITAN H P тридцять. Його розробили науковці Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського. Запуск відбувся із мису Канаверал у С Ш А за допомогою ракети-носія Falcon дев'ять від компанії SpaceX. На орбіті наносупутник покаже експеримент дослідження теплових труб, які в подальшому планують використовувати у системах термостабілізації космольотів.
Конкретно в нашому випадку ми маємо теплову трубу, яка має певну зону нагріву, зону охолодження. В умовах космосу це дуже необхідно, тому що навіть дуже маленька теплова потужність будь-якого елементу без відводу може занадто сильно перегрітися і вийти з ладу. В рамках Кубсату це натурний експеримент для визначення теплових характеристик теплової труби в умовах мікрогравітації.
Це вже третій супутник українських науковців із Київського інституту. Один із них досі працює, інший завершив місію, які завершили за цю добу свою місію бути знищеними в ганьбі сімсот п'ятдесят руських окупантів.